Привіт-привіт, друзі! А чи знаєте ви, що транспорт буває пасажирським та вантажним? Пасажирський транспорт перевозить пасажирів, тобто людей. А вантажний транспорт перевозить різні вантажі – пісок, цеглу, меблі. Тож давайте пограємо. Уважно дивіться на транспорт та скажіть, який він – пасажирський чи вантажний. Починаємо. Який це транспорт? Пасажирський. А це який? Вантажний. Це що за транспорт? Вантажний. Автобус який це транспорт? Пасажирський. Це що за транспорт? Теж пасажирський. А цей? Вантажний. Це що за транспорт? Вантажний. А цей? Пасажирський. Молодці!